Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні 16 жовтня 2022 року. Неймовірна неділя, і по всій Україні така чудова сонячна погода, що просто аж дух захватує. Зідзвонювалася з Києвом сонячно, з Чернівцями сонячно, в Одесі неймовірно сонячно, у Львові сонячно, крізь по Україні неймовірна погода. Ще й неділя. Сьогодні дуже багато подій. І день хліба, і день працівників харчової промисловості, і багато що. Але перш за все, це ще один наш день. І нехай сонечко, яке дарує нам свої обійми і тепло з небес, буде у кожного у серці. Усім гарного дня, натхненного, і знайти для себе заняття таке, яке б підняло настрій. І це сонечко розповсюдило ще далі і передало ще одному чоловікові. Обіймаю вас, гарного дня, сонячного, неймовірного, недільного і до скорих зустрічей на теренах Львова.